У Романові попрощалися з військовослужбовцем Володимиром Савченком. Він загинув 28 серпня на Донеччині. До служби у ЗСУ працював романівським селищним головою.
Так він сказав, ну, на осінь я буду вдома. Він не сказав, на яку осінь вдома. Ну, сьогодні, як ми знаємо, 31 серпня, останній день літа, і ось Володимир вдома. На жаль, на щиті.
Півтора року живуть у пошкоджених російськими військами будинках жителі села Давидки.
Хочу просто попросити, щоб достукатися до всіх, щоб допомогли, тому що я не сама проживаю, у мене ще двоє дітей.
У Романові попрощалися із військовим Володимиром Савченком, який 28 серпня загинув на Донеччині від обстрілу російської армії. До служби в ЗСУ Володимир працював романівським селищним головою. До лав Збройних сил вступив добровольцем у липні 2022 року, розповідає Юрій Чумаченко, секретар Романівської селищної ради.
Він самостійно прийняв таке рішення. Ми, в принципі, намагалися його переконати. У нього було багато причин не бути на цій війні, в силу посади, в силу його віку. 3 тижні назад він був у відпустці, заїжджав, проводив 10 днів тут, був в родині, ми з ним спілкувались. Ну і так він сказав, ну, на осінь я буду вдома. Він не сказав, на яку осінь вдома. Ну, сьогодні, як ми знаємо, 31 серпня, останній день літа, і ось Володимир вдома. На жаль, на щиті.
Народився Володимир Савченко 21 вересня 1964 року в селі Тетерівка на Житомирщині. До обрання селищним головою Володимир працював керівником гуртків у будинку дитячої творчості в Романові, був майстром з різьби по дереву, говорить Світлана, директорка місцевого будинку дитячої творчості.
Як став свого селищним головою, він ніколи не забував про будинок дитячої творчості. Завдяки його старанням нас переселили в краще приміщення. І ніколи не проходив мимо, завжди приходив. Дівчата, як ви там?
У загиблого залишилися дружина Оксана і дві доньки Анастасія і Катерина.
Людина, яка любила Україну, і він хотів бути на війні, він хотів захищати Україну, і він захистив як міг.
Наталя Вознюк – жителька села Давидки Народицької громади, що на Житомирщині. У лютому 2022 року село окупували російські військові. В середині березня жінка з родиною виїхала в Овруч. Повернувшись після звільнення села, виявила, що в її будинок влучив снаряд.
Хата була розбомблена, треба було щось робити. Я приїхала от, і почала, ну, в першу чергу почали все звідси виносити, тому що, самі бачите, була дуже велика тут стінку вибило, дуже багато треба було зробити. Це в цій кімнаті я зараз в основному знаходжуся, бо вона одна в мене не була пошкоджена. А ось оця кімната, де саме був приход, ось сюди влучив снаряд, і отсюди ось теж видно в цю кімнату, ось сюди, от, потолок упав, ну, так воно.
Цей снаряд пошкодив і іншу кімнату. Наталя розповідає, що від удару в будинку підняло дах, через що перекосило стіни та просіла стеля в спальні та кухні. Аби отримати допомогу у відновленні будинку, жінка звернулась в Народицьку селищну раду.
Комісія приїхала, вони склали акт обстеження, зразу склали акт обстеження на поточний ремонт. От, пройшло декілька, там, не пам'ятаю, чи тижнів, чи може місяць, знову приїхала. Ну, якби комісії було дуже багато. Тоді приїхали, якби з Житомира комісія, ну, знаєте, людей приїжджають, хто вони, що вони, бо і СБУ приїжджали, тут до нас розпитували. От, і виходить, що сказали, що цей будинок якби попадає не під поточний, а під капітальний ремонт.
Восени минулого року жінка знову звернулась в селищну раду. Тоді їй привезли будматеріали, аби закласти вибиту стінку. Вікна та двері замінив благодійний фонд. Попри те, що під час дощів в будинок затікає вода, а опалювати його небезпечно, Наталя живе тут і каже, чекає допомогу, аби відремонтувати пошкодження.
Там нікого не наговарюю, нічого. Хочу просто попросити, щоб достукатися до всіх, щоб допомогли, тому що я не сама проживаю, у мене ще двоє дітей. І діти, ну, вони приїжджають, але вони додому не заходять. Вони ночують у одної баби, в другої. От я просто, якби і хата є, і хати немає.
Будинок Марії Невмержицької також потребує капітального ремонту.
Снаряд улетів сюди і прошило прямо у піч. Уже ми построїли, а це нас почали класти плитку. Тут поклали, а там ще ні, тільки почали. Бо воно у нас іде, тут топиться, а отоплюється, бо ця кімната велика. Отоплюється тут.
І це за власні кошти ми купляли самі цю плитку. Ніхто нам нічого. Одо потолок, так як я вам казала. Отак вони подивились, сказали, криша нормальна, яке ж воно нормальне. І воно, бачите, далі воно поодовувалось, воно видно і далі затикає. Двері теж були зруйновані, я вам забула сказати. Ми теж за власні кошти. Два вікна нам таку.
Родина Марії не дочекалася грошей на відновлення і почала ремонт самостійно. Каже, чекатимуть компенсацію. Марія показує уламки снарядів, які разом із чоловіком витягла з будинку.
Понімаєте, що таке снаряд у хату вийшов? Це вам не об'яснити. І що ми тут застали, це ви зараз застали, бо ми півроку, більш півроку оте все виносили тільки. Я ж вам кажу, що нас не було де зварити навіть їсти. Все оте, що воно дало, і котись впало на диван сюди, ми все його витягли, пробило повністю дирку, сюди воно. Як вона, ця хата наша вціліла, я навіть не знаю.
Вибухом снаряда пошкодило й будинок свекрухи Марії Галини Невмержицької. Він також потребує капітального ремонту. Нині жінка проживає у родичів.
Ну, це окна були всі шибки повибивані, то це у п'ятьох поміняли одне окна, а шосте не хватило їх. Тут до стіну вибило. Ну, ця стіна була зовсім вибита, це він таким сяким позакидав. Сарай згорів. У хаті там теж розкидало. І печі все порозбивало.
За словами Надії Нестерчук, спеціалістки з питань екологічної безпеки та цивільного захисту населення Народицької селищної ради, капітальний ремонт будинків, пошкоджених внаслідок російської агресії, наразі не фінансується ні з бюджету області, ні з державного бюджету.
З 15 вересня вже вступають в дію, набуває чинності закон, де зможуть вже фінансуватися капітальні ремонти. По єВідновленню можна буде подавати заявки на капітальні ремонти, це від 350 до 500 тисяч гривень. А також власники, які за свій рахунок зробили, також зможуть подавати заявки по єВідновленню. В селі Давидки було пошкоджено та знищено 48 будинків, це ті, що у нас є заяві. 15 повністю знищено приватних житлових будинків та 5 житлових будинків комунальної форми власності. Поточний ремонт за державний бюджет було зроблено 12 будинків, але це тільки криша, вікна, вхідні двері і фасад. Внутрішнє оздоблення ніхто не робив. І 3 будинки в нас по капітальному ремонту йдуть.
Олена Ваховська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.
Близько 228 мільйонів гривень витратили на ремонти, облаштування та будівництво нових укриттів на Житомирщині з початку 2023 року. Ми проаналізували понад 1500 закупівель на сайті «Прозоро». Станом на 20 серпня державні та комунальні установи області провели близько 500 успішних закупівель. Близько 90% закупівель – це близько 200 мільйонів гривень у сфері освіти. Тендери оголошували школи, дитячі садочки та відділи освіти громад. Ще частину торгів оголошував Департамент регіонального розвитку обласної військової адміністрації.
На території нашої держави немає місць безпечних взагалі для проведення освітнього процесу. Абсолютно безпечних місця немає, хоч це Закарпаття, хоч це Чернівці, чи це Житомирщина, чи Київщина, вони не можуть вважатися безпечними. І освітній процес в очному режимі, а саме до нього ми маємо рухатися як найбільш ефективного, не може проводитися в закладах освіти, що не мають споруд цивільного захисту. Власне, від наявності таких споруд залежить формат навчання і форма освітнього процесу у закладах освіти.
На ремонт, облаштування та реконструкцію укриттів установи Житомирщини витратили близько 140 мільйонів гривень, з них 50 мільйонів в Житомирській громаді. Близько 350 тендерів провели громади на ремонт і реконструкцію наявних укриттів. Це топ об'єктів в області. Найдорожче обійшовся капітальний ремонт підвальних приміщень обласного медичного спеціалізованого центру – більше 26 мільйонів гривень. Більше 18 мільйонів гривень витратили на капітальний ремонт частини підвального приміщення Новочорторийського технолого-економічного фахового коледжу. На 10 мільйонів менше витратили на капітальний ремонт підвалу Головинського вищого професійного училища нерудних технологій. У трохи більше як 7 мільйонів гривень обійшовся капітальний ремонт овочесховища Вишевицького ліцею. У 3 мільйони 800 тисяч гривень обійшовся капітальний ремонт найпростішого укриття квітневого закладу дошкільної освіти «Лелечки». У Житомирі топ найвартісніших ремонтів виглядає так. Найвартісніший ремонт у Житомирі провів дитячий садок номер 27. Вартість більше як 3 мільйони гривень. На мільйон менше витратив 33-й ліцей. У майже 2 мільйони гривень обійшовся ремонт укриття дитячого садочку номер 38. Трохи менше витратили ліцей номер 4 та ліцей номер 20. На проєктування та будівництво укриттів з нуля витратили більш як 90 мільйонів гривень. Згідно із проаналізованими закупівлями, Житомир придбав 4 модульні укриття, а також були проведені кілька закупівель, що стосувались виготовлення проєктів укриттів. Загальна сума близько 8 мільйонів гривень.
На цей рік система освіти, це і садочки, і школи 51 мільйон гривень, і додатково в нас біля 4 тисяч квадратних метрів, трошки більше було додатково облаштовано 4700, якщо не помиляюсь, по школам, і також приблизно 2 тисячі по садочкам. І окремо по програмі ми заклали кошти 25 мільйонів на модульне укриття.
Житомир провів кілька закупівель щодо будівництва нових укриттів. Зокрема, це модульні, встановлені в місцях скупчення людей. Далі топ найдорожчих укриттів, побудованих або таких, що перебувають у процесі будівництва на території області. Найбільш вартісне укриття побудують у Звягелі, його вартість більше як 18 мільйонів гривень. На 3 мільйони гривень менше обійдеться укриття у селищі міського типу Озерне.
У більш як 13 мільйонів гривень обійдеться нове укриття у Черняхівському закладі дошкільної освіти номер 4. За 8 мільйонів гривень побудують укриття у селі Лука Станишівської сільської ради. Замикає топ гімназія номер 2 Звягельської міської ради. Вартість будівництва укриття більш як 6 мільйонів гривень. Два тендери на будівництво укриттів, які оголошували заклади освіти Звягеля станом на 29 серпня, ще на розгляді. Очікувана сума більше 13 мільйонів гривень. Дмитро Поліщук, Олексій Черко, Олександра Циплюк, Суспільне, Новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України перемог, великих та маленьких, бо вони також потрібні. А ще сили і беззаперечної віри в нашу любов, бо вона безмежна. І з кожним солдатом, з кожним офіцером, який зараз бореться за нашу незалежність, ми стоїмо поряд. І наші серця б'ються з вами в один такт. Наша перемога – це міцні обійми сина і розуміння того, що цій війні він більше не належить. Це яскраві очі доньки, за безпеку якої більше не треба переживати. Це вся родина за столом, а також величезна радість для нас всіх.